Ах же й смачне грушеве повидло. Та це просто смакота. А як таку смакоту приготувати? А легко й просто ось так. Збираємо груші у саду. Який це сорт грушів, не знаємо. Якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях. Але наше повидло буде смачне з будь-яких сортів груш. Миємо груші. Груші чистимо від шкірки і нарізаємо тонкими пластинками будь-якої величини. Подрібнені груші поміщаємо в каструлю і засипаємо їх цукром. І так залишаємо їх на годин п'ять-сім. Нехай вони виділять сік. Їх бажано кілька разів помішати, перемішати. Каструлю із грушами ставимо в прохолодне темне місце. Груші через п'ять годин. Цукор розчиняється, сік грушевий виділяється. Пора вже варити повидло. Ставимо каструлю на вогонь. Ось наразі груші вже закиплять. Поваримо їх хвилин п'ятнадцять, щоб стали вони м'якенькі. І тоді переб'ємо груші блендером. Всього грушеве повидло будемо з моменту кипіння варити сорок-п'ятдесят хвилин. У нас соковиті груші. Ось скільки вже сиропу стало. Варимо повидло на середньому вогні. Звичайно, його періодично розмішуємо, помішуємо. Киплять груші, а пахнуть, ароматно пахнуть. На всю хату аж слинка тече. Якщо груші обережно перемішувати, то можна зварити ось такими цілими дольками. А ми ж їх переб'ємо блендером. Ми ж варимо грушеве повидло.
Перебили повидло блендером. І якщо воно не солодке, то в цей момент можна ще додати цукру. Для збалансування смаку додаємо щіпку лимонної кислоти. Та й буде лимонна кислота як консервант. І ставимо повидло на вогонь. Будемо його доварювати. Продовжуємо варити повидло на середньому вогні. Не забуваємо помішувати, щоб воно до дна каструлі не прихватилося. Обережно доварюємо уже повидло, бо воно булькає, скаче. Ще гарячим його відразу будемо наливати у стерилізовані слоєчки. А якщо хочете, щоб повидло було ще густіше, потрібно поварити його трішки довше. Повидло герметично закриваємо залізними кришками, закриваємо ключем. Так воно якісно зберігається навіть у кухонній шафі. Якісно зберігається до наступного врожаю. Через кілька годин відкриваємо грушеве повидло. Густе повидло, аж ложка стоїть. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. Та поширте відео друзям, щоб ми та ви щасливо жили. А ми знаємо, що все буде добре. Ах же й смачне повидло. М-м-м. А солодке, ох, скільки оси поприлітало, бо вже ж дуже смачне повидло.